Проєкт Antonov AeroShadow Pro 2026 у 2026 році перейшов у фазу повної технологічної зрілості, ставши відображенням нового бачення української авіаційної промисловості. Ця платформа створюється як відповідь на сучасні виклики безпеки, де вирішальну роль відіграють швидкість обміну даними, автономність і здатність діяти в умовах насиченого протиповітряного середовища. AeroShadow Pro позиціонується як багатоцільовий високотехнологічний літальний апарат, здатний виконувати складні місії на значних дистанціях із мінімальною помітністю для противника. Конструкція AeroShadow Pro 2026 базується на новій аеродинамічній концепції, яка поєднує елементи малопомітності з високою стабільністю польоту. Фюзеляжі крила оптимізовані для зниження радіолокаційного відбиття, а спеціальні покриття зменшують тепловий слід. Активне використання композитних матеріалів дозволило знизити вагу конструкції без втрати міцності, що позитивно вплинуло на дальність польоту та маневровість. Українські інженери заклали в проєкт значний потенціал модернізації, розуміючи, що вимоги до таких систем швидко змінюються. Одним із ключових оновлень 2026 року стала інтелектуальна система керування, яка поєднує автономні алгоритми штучного інтелекту з можливістю гнучкого дистанційного управління. AeroShadow Pro здатний самостійно планувати маршрут, аналізувати загрози та адаптувати поведінку в повітрі залежно від обстановки. Система навчання на основі попередніх місій дозволяє апарату підвищувати ефективність із кожним новим вильотом, що робить його особливо цінним для тривалих операцій. Сенсорний комплекс AeroShadow Pro 2026 зазнав суттєвого розширення. На борту інтегровані багатоспектральні оптико-електронні системи, радари з синтезованою апертурою та засоби радіоелектронної розвідки. Усі ці компоненти працюють у єдиній інформаційній мережі, забезпечуючи оператора повною та структурованою картиною простору. Особливу увагу приділено обробці даних у реальному часі, що дозволяє не лише збирати інформацію, а й одразу передавати її іншим підрозділам. Силова установка нового покоління стала ще одним важливим кроком уперед. Вона забезпечує оптимальний баланс між економічністю та потужністю, дозволяючи апарату перебувати в повітрі тривалий час без дозаправлення. У 2026 році підтверджено здатність AeroShadow Pro виконувати далекі місії з мінімальними енергетичними втратами, що значно розширює його оперативний радіус. Система управління енергією адаптується до навантажень, автоматично розподіляючи ресурси між бортовими системами. Важливим аспектом розвитку AeroShadow Pro 2026 стала інтеграція в мережево-центричну оборонну екосистему України. Апарат може діяти як самостійно, так і у складі групи, обмінюючись даними з іншими повітряними, наземними та морськими платформами. Така взаємодія підвищує ефективність спільних операцій і дозволяє швидко реагувати на зміну ситуації. Захищені канали зв'язку та сучасні засоби кібербезпеки гарантують стійкість системи навіть у разі активного радіоелектронного впливу.
У стратегічному вимірі Antonov AeroShadow Pro 2026 символізує прагнення України до технологічної незалежності та